Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні четвер. Число не знаю. Значить, чотири градуси тепла. дев'ята година ранку. Досить прохолодно. От. Спробуємо сьогодні знайти білих грибочків. Ну і не тільки білих, можливо, червонячків, як буде, як не буде білих. Значить, я сьогодні з сусідом, колегою, він вже впереді, а я курсую за ним. Щось буде цікаво, як завжди ми на зв'язку. Щось покажемо, розкажемо, що на даний час робиться в лісі. Нагадую, мене тут не було місяць часу. Так що важко сказати, чи щось буде. Ну, я думаю, що знайдемо, але тут залежить по кількості. Ну що, нам вже ще трошки лишилось пройти і будемо заходити до лісу. Пройшов декілька місць. З грибами не дуже густо, дрібних немає. Але ті перші гриби, я так думаю, мали би лізти до сонечка. От перший грибок у нас такий о, потужний. Ай. Але потужний грибок. О. А, годі його вирвати. О. Але то грибок. Але він і важче. Води набрав. Ну що, з першим грибком.
З першим грибком і надпотужним. Ось у нас грибок номер два. Ну, молодий. Це вже веселіше. А так загально бачу сумненько в цій місцевості, сумненько. Третій грибок. Молодий, правда. Нагадую, це високогір'я Карпат. Взагалі пусто. Ось такий грибочок. Гарний, потрісканий. Це означає, що тут грибниця. І означає, що земля наситилася вже вологістю. А неподалік такі ще два позаді. О, мені зразу стало веселіше. То молодий, накриємо, ямку накриємо. Отаке. Ось починається туман. Погода грибна. Мається на увазі для росту грибів. Туман дуже важний. Лише треба трошки тепла. От за двадцять хвилин я знайшов шість грибочків. І щоб його не носити, я зараз позбавлюся його, тих шість грибів, методом схову. Тобто ми в кульочок і так як холодильник закопаємо землю. А потім будемо повертатися і заберемо. От я побачив гарне місце вроді. Ну, подивимося. Під деревом. О, чудове місце. О, ні. Тут не пук. Якби земля була пука, щоб трошки вкопатися, то інша справа. Ну нічого, тут гарне місце.
Фіксуємо сьомий грибок. Сьогодні грибки йдуть на рахунок, бо потім можна перевести в кілограми. Ой, як все біліється. Накриваємо і чекаємо слідуючого нашого приходу. Зайшли ми подивитися в трави. І от знайшов хтось, хтось збив вчора, мабуть. От такого грибка тут ріс. Він ще гожий. Хоч і розтоптаний. Тут молоденький. Ні. Я думав білий, а то не білий. Не весело. Тут також не білий. Не знаю, ще, ще пройдуся. Може, прийдеться переїхати. Дощик моросить. Погода гарна для грибочка. Так, пройшлися ми травами. Ну, видно, що тут вчора грибники були, мухомори поперевертали. От чи білих знайшли? Можливо, знайшли. Я так думаю, що знайшли. Але грибок за ніч не виріс. Досить холодно. О. І тому ми змушені будемо, мабуть, переїхати в інший ліс, на інші місця. Може, вони кращі з урожайністю, як урожай тутешній. І того я знайшов дев'ять грибків з одним тим розтоптаним. А, ну, ми його порахуємо для кількості. І так, до зустрічі, мабуть, в інших місцях. Слабонько. Грози тут випадали рідко, і тому земля досить, досить висушена була. Поки відновляться грибниці, треба часу. І тепла, відповідно. І дощик обов'язково. Так, добре. Йдемо до нашого транспорту і все-таки, все-таки будемо переїжджати.
А ще, ще забув сказати, я хоч дев'ять грибів, а колега, а тому хвилин п'ятнадцять питав його, взагалі одного гриба не знайшов. Так що переїжджаємо. Переїхали ми на інші місця, інший ліс. І зразу які грибочки. А, вже можна додому їхати. А тут один грибочок. А тут який грибочок. Сила. А, це грибочки. Ух. Ось у нас третій грибочок. І досить пузатий. Зараз ми його. О, такий. Зразу не бачу. От вище ще один грибочок у нас. О, молоденький. От такий. Ух ти. А чи вдасться його вирвати? Не вдається. Зараз ми зайдемо з другої сторони. О! Так, є. Ось такі. Зараз ми ще тут подивимося. Може ще десь є. Так, щоб десь не наступити. Більше я не бачу, принаймні. Добре, йдемо робити порядок з тими двома. Кусочок карпатської природи. І, і пішли далі. В цій стороні вже сонечко світить. Поки дощику нема, можна витягнути камеру. Так. Мухоморчики. А як гарно дивляться.
А неподалік і білий виріс. Зараз ми йдемо до нього одного. Так, от тут двойки білий. І це ще не останній. О, тут два є, три є. Три білячки, ова. О, краса. І тут ще ми зрушили маленького. Треба забрати, ми його зрушили. Так. Дальше. Дивимося далі на ту красоту. От два мухоморчики червоні і білячок коло них. А, красотень. Це ще не все. Це ще не всі. Дивимося далі. Дивимося далі. От тут двоє. Угу. І не один, а там два вкупі. О, один. О. Тут, тут нам треба потрудитися. О, ідемо. Тут ой, які красотень. О, дивіться, дивіться, яка краса. О, яка краса. Дивимося далі. І то все до купочки. Опа, до купочки. А потім будемо зробити з тим порядочок. Так, дивимося ще. Дивимося ще. Тут немає, тут немає. А де ж вони виросли? Тут у нас підберезовик. Поки що я, я не бачу. Тут у нас підберезовик.
Пройдемося чуть вище. Поки що не бачу. Мухоморчик який порядний, гарний. І там мухомор, і там мухомори. Може десь коло мухомора. От і там мухомори. О, ще й на мухомора став. Добре, йдемо робити порядочок. Пішов дощик. От нам треба на протилежну сторону. Так що дорога у нас з перешкодами. Ну ми поборемо перешкоди. Не біда. І так вперед. Лісові перешкоди ми пройшли, а перед нами річкова перешкода. Ми будемо пробувати її подолати. Сантиметрів п'ятдесят. Добре, ми в рибацьких чоботах, то нам море по коліна. Так, все, перейшли. Прямуємо далі. Прямуємо далі. Так, зараз тут є невеличкий вихід. Його ми подолаємо, от нам треба в той молодняк. Опа! Той молодняк нам треба. Вперед. От і завершився черговий день наших походів по грибочки. З грибочками не дуже. Щось знайшлося, ну, але сподівалося на більше. От показую результат.
Ну, я думаю, штук двадцять п'ять грибочків має бути. Ну, а вам, відповідно, бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Я далі за своє. Заходите до лісу. Не забувайте ви заходити до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Як завжди, хай щастить, до побачення, надіємося до скорих зустрічей.